Війна триває не перший рік. У таких умовах важко щось планувати, адже обставини можуть змінитися будь-якої миті. Та кожен з нас постійно відчуває дещо стале – свою відповідальність. За власне життя, життя близьких, підлеглих, за долю країни та за майбутнє взагалі.
Як визначити межі цієї відповідальності? Як її не уникати і водночас не брати на себе занадто багато? Як оминати надмірний тиск на себе та не тиснути на інших?
Чи можливо знайти баланс у питанні відповідальності? Саме це тема нашої сьогоднішньої розмови із психотерапевтом, засновником проєкту «Як ти, брате» Антоном Семеновим. Доброго ранку!
Пане Антоне, раді розпочинати тиждень разом з вами.
Доброго ранку. Дякую.
То що ж таке відповідальність із психологічного погляду?
Навзаєм.
І як би ви її визначили?
Це складне питання, звісно, і важливе зараз не те, що про це говорить якби психологія, там і в своїх колах психотерапевти визначають, а те, що за цим бачать люди.
Угу.
От що для вас відповідальність, чим вона асоціюється? От перше, що приходить на думку, пані Ірино.
Для мене відповідальність – це, ну, от знаєте, я завжди кажу, що треба брати повну відповідальність за абсолютно всі свої вчинки і за своє життя.
Угу.
Не звинувачувати когось у своїх помилках, робити
Тобто треба у вас асоціація, треба брати відповідальність на себе.
за своє життя і за своїх дітей, звичайно. І я привчаю їх до цього, що кожна твоя дія матиме наслідок. І ти маєш усвідомлювати, що кожне слово або колись, що ти промовчиш, чи щось не зробиш, це і буде далі наслідком твоїх дій.
Угу.
І ти будеш нести за це відповідальність. Відповідальність – це, як знаєте, звітувати перед світом, да, за свої вчинки і, ну, найголовніше, перед собою, сумлінням.
Угу. Ага. Угу.
Чи окей ти з своїми діями, з тим, що ти робиш, да? Чи не окей, ну, скажімо так.
Угу. Дякую. Дякую. Пан Денисе.
А ти, Ден?
Пане Антоне, в мене відповідь проста, мабуть. Я там позавчора давав інтерв'ю колегам до річниці повномасштабного вторгнення. Вони мене спитали, що було найважче у 2022 році, коли я активно займався евакуацією мешканців міста Маріуполя. Я сказав, що найважче для мене було брати відповідальність за життя інших людей, за їх безпеку.
Угу.
І життя тут в буквальному сенсі, тому що вони могли загинути. Тому мене так вчили батьки, що я з дитинства знаю, я як чоловік маю брати відповідальність за свої дії і за свої слова. А тут треба було брати відповідальність за життя інших людей. Саме тому, коли ви кажете, що таке для тебе відповідальність, от в мене перша асоціація – це саме Моя робота з 22-го року у волонтерському напрямку.
Дуже дякую. Дуже дякую. От ви можете побачити, що відповідальність фактично це якби вона пов'язана напряму з тим, що якщо щось станеться, ти будеш винний.
Так.
І ось це дуже важливий момент, який треба розрізняти. У нас є те, що ми маємо відповідальність, це фізична або психологічна, емоційна наслідки наших дій. Це, безумовно, об'єктивна така річ, яку, коли ми беремо відповідальність, коли займаємося рятувальними операціями, ми її беремо. І, звісно, якщо ми не впораємося, значить ми не впоралися. От це треба розуміти. Але є ще один важливіший аспект, на який я хотів сьогодні звернути увагу. Він пов'язаний за словами нести відповідальність або відчувати відповідальність. Коли ми відчуваємо відповідальність, ми переживаємо, ми хвилюємося, і вона може нас виснажувати.
Звичайно, підкріплюємо це емоціями, так?
І от тут, якщо ми беремо на себе забагато і несемо забагато, ми виснажуємося і можемо не справлятися з нашими обов'язками, з тим, що ми на себе взяли відповідальність. І ми можемо почати тиснути на інших. Тобто от тут важливий аспект, що ми починаємо занадто багато тиснути на себе і виснажувати себе, і це впливає на те, що ми стаємо, неефективними. І тиснути на інших.
Пане Антоне, а можливо, ну, скажете, коректно це чи ні, порівняння моє. Це, знаєте, це коли ти щось збираєшся зробити, і ти так довго про це думаєш, що виснажуєшся, ще не зробивши дію. Це можна?
Ти її вже несеш, але ще не взяв.
Так, але ще не зробив. Це можна порівняти з тим відповідальністю, про яку ви кажете?
Так, так. От це той самий аспект, який заважає нам бути резильєнтними, стресостійкими, ефективними. Ну, на це треба звертати увагу. Тут
Угу.
велика можливість бути більш ефективними. Тобто, насправді, справлятися краще. Але треба не нести цю відповідальність, щоб не було забагато.
А як знайти ось цей баланс, да, наприклад, між тим, що я можу зробити, і з тим, що я беру на себе, наприклад, ну, от максимально. Є люди, які, от як ви казали, да, що забагато береш на себе відповідальності. Чи може людина для себе зрозуміти, от для мене це ок, а це не ок?
Ну, давай я простіше скажу, та? Що від тебе не брати відповідальність за те, що від тебе не залежить, і те, що ти можеш
Ага.
Ну, це філософське питання, Боже, дай мені сили розрізняти.
зробити. Але це вічне питання.
Але ми можемо спостерігати. Є симптоми.
того, що ми беремо забагато.
Угу.
Які це симптоми?
Ой, і, до речі, ну, ми ж зараз постійно з такими штуками в проєкті взаємодіємо, і ми побачили, що самий найбільш універсальний, не гарантований, але найбільш універсальний симптом – це порушення сну. Звісно, він може бути пов'язаний з багатьма іншими речами, це таке поширене явище, але це прям червоний прапорець.
Угу. Так.
А додатково одразу треба себе перевіряти. Дратують мене інші люди?
Ні, поки не дратують. Не всі.
О. І що у мене з відчуттям провини? Чи відчуваю я провину?
Ага.
Насправді, головний з психотерапевтичної точки зору симптом – це відчуття провини. І треба просто на це звернути увагу. Це ще нічого не гарантує, але треба подивитися, а що відбувається.
Угу.
І ось тут ми доходимо до питання балансу. І тут для того, щоб відновити баланс, треба зробити дуже важливу, але дуже складну річ. Треба бути скромними. Треба оцінити себе, що я можу, що я не можу, об'єктивно тут і зараз. І ще одна річ є, яку люди взагалі не звертають увагу.
На яку?
Тому що вони в цей момент концентруються повністю на собі і не думають про інших.
Ну,
А величезний ресурс тут – це довіра. Якщо ми не довіряємо іншим, ми тривожимося, ми беремо всю відповідальність на себе і несемо її. Хоча в багатьох питаннях просто вона не наша, або ми нічого не можемо зробити. Ну, іноді треба просто прийняти, що воно буде, як буде вже. Ось. Але найбільше поширена ситуація, коли, ну, людина сама відповідає за себе, їй треба довіряти.
звичайно.
Ну, грубо кажучи, ну, я батько, у мене багато дітей, <laughs> я постійно переживаю, як вони дійдуть до школи. Ну, у мене дитячі мої там якісь переживання були з цим пов'язані.
Угу.
І я от скільки років вже, я кожного разу трошки тривожуся. І я прям собі нагадую. Ну, це вже їх відповідальність. Ну, от поки вони малі, я там і супроводжував, і, знаєте, там позаду йдеш, там, щоб все передивитися, але вже все. Ну, от ви в певний момент треба вирішити, я їм довіряю чи не довіряю.
З собою розібратись.
Це складно, це складно.
Все одно все починається з себе.
Да.
Безумовно, безумовно.
А як же тоді навчитися, ну, от, довіряти іншим людям, да, щоб, наприклад, от делегувати оцю відповідальність?
О, це точно філософське питання.
Це мені треба буде підготуватися для такої розмови. Ну, чесно кажучи, ну, ви знаєте, психотерапевти і психологи, ми можемо говорити і писати багато.
Це зустріч на годину.
Це легко. <laughs> А от сказати коротко, як в наших посібниках, Щоб воно було тоненько-тоненько і чітко по справах, простою мовою, зрозуміло, і можна використати прямо тут і
Угу.
І ще те, що можна було б практично
зараз.
Угу.
Застосувати прямо зараз.
застосувати, а не просто сказати важливі пафосні слова, які ти послухаєш, погодишся з цим, а потім підеш собі жити іншим життям.
Ой, про пафосні слова мені нещодавно наші волонтери зробили мені зауваження. Да, я тут трошки такої саморефлексії в ефірі.
Цікаво.
Та, давайте.
Ну, наприкінці зустрічі, ми зараз багато зустрічаємося в спільноті, і я там якусь там промову наприкінці хочеться сказати, і я, значить, говорю, а у нас була зустріч, яка була присвячена теплості. Ми теж от в ефірі говорили про теплість, і що це головна цінність нашої спільноти. І вони говорять: слухай, ну коли говориш пафосно, ти не теплий. І я такий: чорт, дідько.
Але це відчуття моменту. Іноді треба і відчувати, коли треба сказати пафосні слова.
Треба, да.
Ми з вами говоримо і практичні речі, після яких не просто підеш іншим життям, а замислишся, як це зробити.
Безумовно.
І трішки можемо додати пафосу, бо це Антон Семенов щопонеділка у проєкті «Ранок вдома». Дуже раді з вами
Поспілкуватися. Дякуємо вам.
працювати над змінами всередині.
Так, дякуємо. Як завжди, дуже цікаво та корисно.
Дякую.
Дякуємо вам.
Зараз у нашому етері трохи музичного розвантаження, а одразу по тому ми з'ясуємо, чи існує пенсійний вік у волонтерів і чи реально наближати перемогу, коли тобі трішки за 80.